Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Ранок такий у нас. Дощить. Дощить. От. А я сижу під тентом. Думаю, може, ще дров підкинуть, хай подимить. Такі темні хмари, що телефон хоче постійно підсвітку включити. І так, итого. Mucho gusto, por favor. Кажуть, щоб это самое, щоб по-испански вас поняли, надо говорить по-русски медленно, громко. А после каждой фразы повторять «mucho gusto, por favor». И вас поймут. <laughs> Вот. Пережидать цей дощ бесполезно, потому что по расписанию він буде йти постоянно. Трое суток. Причем завтра він буде ще сильнее. И потом два дня ще буде сильний. Короче, довго ще він буде йти. Поэтому я поеду. Сейчас еще допью последний кофе, почищу зубы, соберуся и вперед. Кстати, тут а, опять обнаружив ті ж самые плоды. Вот. Я вчора з'їв три штуки. Чувствую вроде бы нормально себе. Я думаю, що вони съедобные. Можна погризти. Ну, правда, воно таке на вкус никакое. Може, то і правда мушмула. Я погано помню, я її всього один раз пробував. Їду в Прудентополіс. Поліс. <laughs> Прудентополіс. Що мене там чекає? Интересно. М? Вот так вот. Попробуем узнать. І... А я... А я покупаний. <laughs> Я подивився, що у мене дві з половиною бутилки води. І я дві бутилки использовал для того, щоб покупатися. І отлично, я весь чистий тепер. Можна таке робити даже кожен день. І буде охрененно. Вот. А иногда, коли есть возможность, мыться с мылом конкретно. Тоже нормально. Херня, блядь, такая оце. Только я вже все собрав, а воно нате вам, блядь. Як начало, и уже, короче, минут сорок. Жду. Я так полностью собранный, а тент не можу снять, потому что, блядь, так льє, что пиздец. О. Приїхав я в центр Прудентополіса. Тут супермаркет. Возле нього хороша криша, потому що кругом дощ. Я все время їхав під дощем. Добре, хоч трошки зігрівся. Зараз попробую піймати Wi-Fi, якщо він тут ловиться десь.
А, прикольно. Ось магазин, той, що работає. Я двері відкриті, я вже заходив, кричав, ніхто не відзивається. З другої сторони є вход у двір. Там вроде би майстерня у них. Я дивлюсь, що у них багато класних великів і вообще все у них там. Ну нікого немає, блін. Зову, зову, нікого ніде немає. А тут напротив прикольно. Спортивная площадка и туалетик есть со всеми удобствами, даже розетки. <laughs> Воды, если что, тут наберу. В общем так. Місце в мене було дуже погане, неровне. Я даже не пам'ятаю, я, наверное, даже там нічого не знімав. Дуже неровне місце, дуже погано стоять було, комари. Утром проснувся, думаю, можна розпалити. Вечором я розпалював огонь, але він так погано горів, сильно димів. І вже зовсім темніло. І я поняв, короче, що я. А я сижу, короче, а мене морозить починає. Я думаю, так, залажу в палатку, <laughs> закутався в свою флісову хрень, поїв сухомятки, заліз в спальник і ліз спать. І було хорошо дуже. Утром даже не хотілося вставати. Але в сім часов таки встав. Спочатку подивився по кругу, поняв, що, короче, там нічого не світить. Комари починають заїдати. Думаю, поки розпалю огонь, вони мене з'їдять уже. Я быстренько все скидав, а у мене ще переднє колесо спустило. Я його перебортував. О. Короче, я доїхав вже до второї заправки. <laughs> Тут таке класне місце, пальма. А от там за углом сразу гаряча і холодна вода. А у мене таке місце класне. Це вже запарюється это, кукурузная манка с молочком сухим и сахаром. Буде вкусняшка. <laughs> Вот так і будем. Кстати, основная камера у мене сильно запотіла, я зараз її знімати вообще не можу. Задираюсь потрошку на гору. Основна камера все ще запотівшая. От, тут ось такий мостик інтересний. А. Ну, добре, хоч тут вирівняли. <laughs> А так в основному горбато дуже. Впереди это, кстати, бачите, машин немає. Там був пункт оплати, на ньому дорогу перекрили. І- Якийсь тут кусок аварійний, десь, мабуть, щось на трасі случилось. Я боявся, що й мене зупинять, але ні, я проїхав спокійно. І їду далі. Ех, поки що того капець, ну, от, такого ужаса, як обіцяли, поки немає. Потому що обіцяли, що сьогодні буде вдвоє сильніше лить. Поки нема. <laughs> Бо то буде капець вообще. Надіюсь, я встигну доїхати до місця і розложитися вже до того. От. Получається, отут був зсув. От, і вони тут ремонтують дорогу. Та чого екран тухне временами, коли знімаю? Странно. В общем, там это вже майже прибрали. Отже, наступна заправочка.
А, тут є Wi-Fi, тут є розетки, гаряча вода. Я зарядився, попив молочка. А це хлопець-мандрівник з Аргентини, він вирішив мені трошки змазати. От, я йому розказав, яка у мене проблема. От. Він каже, що ночує в основному на заправках. Оце хлопець з Бразилії, Луїс. Ми з ним,
Oi, tudo bem? Hola, ¿cómo están?
ми з ним спілкувалися через Google перекладач. От, він теж мандрує. Е, те саме. І він ночує на заправках. Не так, як я. Я ночую в лісі. <laughs> Отак от. Ось. Отже ж. Так, основна камера трошки роздуплилась. Сейчас трошки поснимаю, що у мене тут робиться. Сейчас максимальное дымление. Костер разгорается. Вот. Треба, щоб розгорівся. Вот, потом дим прекратится. Ш. Но він іде в ту сторону, де безлюдно. Там його ніхто не побачить. Траса ззаді мене. Кстати, траса перекрита, потому що там багато оползней. І зараз розчищають, поэтому движения нема. Машини пускають в об'їзд дуже великим крюком. Сьогодні погода вроде краще, ніж учора. Я надеюсь, все нормально. Сейчас розгориться, будемо сушитися. Только я, кажись, опять загубив велику мотузку. Невже я забув її забрати, капець вообще. А комарам таке ощущение, що похер вообще цей дим. Сейчас попробую дунуть на них. Доїхав до следующей заправки после моей стоянки. Це вже город Гуара. До мого города Гуарапуава чуть больше двадцати километров. Я надеюсь, там мені щось світить, если я туда встигну доїхати сьогодні пораньше. А если нет, то буду вже ночевать. В принципе, велосипед пока їде. Вот. То есть він їхати може. Поэтому без разницы, сьогодні чи завтра я туди приїду. Потому що погода така, що капець. Короче, сьогодні вранці, <laughs> точнее ночью, начало заливать. У мене ще аварія случилась. Я, короче, несколько раз так робив. Получається, коли огонь вже затухає, над жаром ложу перекладини, палки і накладую дров, щоб сохли на утро, щоб сухі дрова були. А вони взяли і загорілися. Над ними зверху кульок був ще. Это, а саме головне, що в тенті дирка прогоріла. Короче, я думаю, що я буду скоро купляти новий тент. В принципі, під цим тентом можна ночувати, палатка під ним стоїть. Вона якраз прогоріла в тому місці збоку, де костер був. <laughs> Але, короче, неприятно. Ну, наверное, прийшла його судьба. М. У мене є маленький тентик, е, я не розказував, я з зонтика знайшов маленький тентик. І їм можна палатку накривати. Ну, воно не создасть тамбура. Хіба що можна з нього вирізати кусок, вставити в палатку, увеличити тамбур. То я думав таке робити, тоді можна без великого тента обходитися.
Но я не знаю пока, що сейчас робити. Сейчас мені більш актуально велосипед поремонтувати. Остальне херня. М. Отак от. Короче, на цьому ми закінчимо цю серію. Це вже я наступний день знімаю. Бачите, сьогодні ллє цілий день. Сьогодні дощ сильніший, ніж учора. Короче, прогнози всі до сраки, вони брешуть. От завтра, надіюсь, вже не буде, бо завтра кажуть, що во второй половині дня дощ не буде вообще вже, вообще ноль абсолютний. І потім не буде їх три дня. Отак от. Покедова, до наступних серій. Па-ба-да-бау.